Ви цього Майдану? Давайте я під таким кутом зору запитаю.
А як ви вибачте, що...
Кирил,
Ні, та я знаю, як звати.
ну,
Перед тим, як ви задасте питання, вибачте, що перебиваю. А як саме ви зрозуміли ту розв'язку, якої ми чекаємо від Майдану?
так. Ну, дострокові вибори і так далі. Це зрозуміло. Ну, так. Ну, логічний кінець, так. Я нічого не маю. Але дивіться, скажімо так, приводом для зібрання Євромайдану стало не підписання угоди. Як на мене, дуже форсованої з обох сторін, обома сторонами, що зараз навіть визнав Євросоюз. Зібралися на Євромайдані. Це могло би вщухнути, я так бачу, і так, бо читаю багато засобів масової інформації, джерел, могло би вщухнути, якби комусь не захотілося, щоб воно не вщухнуло, була вчинена відома провокація. Почався Майдан. Зрозуміло, і далі стоїть запитання, ну так, зміна влади і підписання Євросоюзу не зникає. Але якщо ви знаєте, що прийняла Верховна Рада Криму інше рішення, прийняла рішення про зміни курсу автономії до Митного Союзу. Але Україна одна. Що робити? От яка тут розв'язка? Не під тим кутом зору, що ви бачите, а яка розв'язка так, якщо логічно подумати?
Ну, я коротко хотів би викреслити це питання. Таких сепаратистських заяв зараз звучить дуже багато. Це ж знову ж таки повертається та сама технологія влади: розділяй і владарюй. Поділити чорних на білих.
Причому, але влади вже навіть не української.
Влади вже навіть не української. Чорних на білих, російськомовних на українськомовне товариство.
Це є грузинський варіант.
Я був на Майдані, маса людей російськомовних кричить «Слава Україні! Героям слава!» І кричать «Зека геть» російськомовних громадян з українськими стрічками. Вони спілкуються між собою російською. Майдан не поділений. І якщо хтось хоче поділити тими чи іншими методами, ми мусимо розуміти, що на даному процесі влада ще має контрольовані органи виконавчі. І вони можуть приймати ці рішення. Навіть, можливо, у них і думка не та. І самі силові структури, напевно, що так само не поділяють тих принципів і тих наказів, які їм дають. Я вважаю, це моя думка, оптимістична думка, якщо ми прийдемо, що ми почнемо з тої чистої сторінки, не буде виникати ні в автономії Криму, ні в Донецька, ні в Луганська тих чи інших сепаратистських заяв. Не повинно. Та, як на мене, це просто влада ще раз таки нагнітає, ЗМІ поширюють і так далі. Якщо ми будемо мати прозорі стосунки влади, центральних органів, виконавчих органів на місцях, в Києві, таких не буде виникати питань.
Справа в тому, прошу пробачення, розумієте, ви побачили ніби кінцеву мету зміну влади.
Ну і ще раз.
Але насправді кінцева мета не полягає не в цьому. Бо мені однаково, кого я буду ненавидіти після Януковича.
В тій, там, чи Кличка, чи Яценюка, чи Тягнибока. В тій системі координат, в тій системі законодавства, в тій системі так званій важелів і стримань, яка вже зараз відсутня в Україні, неважливо, хто стане президентом. Він просто сяде на ті самі схеми відбору і розподілу коштів. Результатом має бути кінцевим, таким уже зовсім кінцевим результатом, зміна самої схеми держави, самої її існування. І, можливо, ну, це не наша функція, бо, повторюю, ми тут презентуємо план і бачення роботи нас, одного з механізмів Майдану. Є такий російський фільм «Брат 2», там ходив один з головних героїв, чи брат, я не пам'ятаю, він ще з присказками говорив. Там одна гарна була присказка, яку я завжди собі говорю. «Бери ношу по себе, щоб не падать при ходьбе». Тобто ми зараз говоримо, що ми будемо робити. А мета має бути зміна взагалі держави і стосунків громадянина і держави як механізму. Зміна просто Януковича, просто Азарова, просто там 450 мільйонерів на 450 наступних за ними мільйонерів не змінить, і будуть далі майдани, буде знову необхідність, і буде знову оця от війна суспільна між громадою і державою. Бо держава зараз у нас не ідентифікується з країною. Це дві різні абсолютно речі. Вони є вже не тотожні. Держава живе своїм життям, країна живе своїм життям. Ось це має бути.